10-й вулик.
Так. Потримай, я витягну рамку.
Рамку. Давайте.
Познимкуй його.
Знимкую.
<laughs> Ти тримаєш?
Та.
Дивишся, чи матки не є. Десь вона є, підемо. Піде за вулик.
Так, обережно. Ух.
Тут пчоли. Рію дня. Рію.
Може, давайте трохи вбік, я їх димом повиганяю.
Ні, ні, де вони треба?
Ні, то там збоку відійду метрів з 10.
Ага.
А вони вернуться чи ні?
Не, то не так зараз вийде, я тінь поставлю.
А.
Піду.
Не на сонце летять, а?
І стіні не хочуть сидіти. Та його де як шурує. Як вони всі шурують до того. Саме там той піде зараз.
Знають, що їхній дім.
А?
Кажу, знають, що їхній дім.
Та то навіть чужий. Вони підуть, ну якщо там буде матка друга, то вони се перетнуть.
А.
І всі се перетнуть. Як там буде сім'я, бджоли, курва, то тако на очах, то бойня.
І бджоли будуть битися теж, так?
Все. До смерти. Там не лишиться нічого. Якщо то матка є, знаєш, ой би я пустив той, а в другий вулик. Там є матка, все пустити ти. Перетнуться, курва, все. Бойня. Так. Зелений ящик мені.